Іра, привіт!
Привіт.
Як справи в тебе?
Добре, добре. Дякую.
Іра, розкажи трошки про себе, і ти була учасницею мастермайнду, який я організовував. Чому ти прийняла рішення приєднатись і стати учасницею? І який твій запит?
Мгм. Я зараз займаюся нейрографікою і макартами, проводжу сесії, а також навчаюсь на коучинг. І крім того, я була в психотерапії і є зараз в психотерапії. І мені цікаво було досліджувати себе з різних сторін, різними інструментами. І тому такий метод був для мене цікавий. Я вперше про нього почула, побачила, мені порадили, я прийшла.
А чи були якісь труднощі в момент мастермайндів?
Ну, таких труднощів не було. Я прийшла з запитом свого там перфекціонізму і знецінення, і класно було <laughs> зрозуміти, що це <laughs> когнітивне викривлення, да, і що інші учасники мені підсвітили те, що це взагалі не є проблема, а я її собі придумала.
Чи отримала ти результат після мастермайнду і під час?
Ну, я отримала інсайти, для мене це дуже важливо, такі як висновки на свій запит. І от це для мене важливо було. І зрозуміти, що там проблеми, які я собі бачила, це моє таке просто <laughs> суб'єктивне світосприйняття.
Яку пораду ти би дала тим людям, які тільки роздумують прийняти участь у мастермайндах?
Перше, потрібно йти, брати участь в мастермайнді. Якщо ви сумніваєтеся, то сумніви – це дуже хорошо, але ви не зрозумієте, що це таке, поки ви це не спробуєте. От коли ви це спробуєте, ви зрозумієте, да, мені щось дало, це не дало, навіть якщо це не дало, це буде досвідом. Ну, я думаю, що це дасть. Того, що ну, поради дійсно класні, куратор направить. А зробив би ти це без коуча, да? А зробив би ти це, чи зробила би я це, чи почала би я помічати плюси, коли я прийшла з запитом про знецінення, якби мені Саша це не порадив. <laughs> Бо Саша мені сказав на мастермайнді, що коли я сказала, що я експерт з пошуку недоліків, Саша мені дав пораду, що стань експертом з пошуку плюсів. І тепер я помічаю плюси. Цікаво, стала б я це помічати, якби не прийшла на мастермайнд. Думаю, що ні.